Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Що я хотів вам показати і розповісти. Ситуація така, що найважливе, що найважче на виробництві — це сформувати групи для опоросу, особливо коли у вас невеличке господарство, щоб у вас тури йшли одне в один, тобто постійно протягом п'яти днів проходило набирання групи. Ось в даному випадку свиноматка розпоросилась дев'ятнадцятого, а ось свиноматка стоїть, яка ще не розпоросилася. Ось поряд теж стоїть свиноматка, яка не розпоросилася. Ось у нас свиноматка розпоросилася якого тринадцятого числа. Ось свиноматка у нас розпоросилася шістнадцятого. Тобто в даному випадку в цьому боксі ви бачите свиноматки, які мають більше ніж п'ять днів розрив, і ми нікуди не можемо від цього дітися. Чому? Тому що ми хочемо під час е, своєї роботи вихвачувати всіх свиноматок, які у нас приходять в охоту, не робити пропуск, тому що якщо ми будемо пропускати, е, робити пропуски між свиноматками, то давати їм, як би вам сказати, перегулювати дев'ятнадцять днів — це дорого коштує, тому що кожна свиноматка в день поїдає до двох з половиною кілограмів комбікорма, який коштує гроші. Ось сьогодні розпоросилася свиноматка, бачите, насипала вона поросяток, які будуть потім сформовані або розкидані. Тому за рахунок чого формується стадо, за чого вирівнюється, перш за все за рахунок відлучення. Також можна формувати стадо за рахунок синхронізації статевої охоти, але синхронізувати треба ремонтний молодняк. Є різні методи синхронізації, їх велика кількість, тобто застосування регумату, застосування гормональних препаратів для стимуляції охоти. Ну, ці методи дуже ефективні, якщо у вас дуже велика виборка ремонтного молодняку, якщо у вас велике підприємство, якщо у вас молодняка небагато, підприємство невелике, це є значно важче, тому в нашому господарстві ми не займаємося синхронізацією. Тим паче, за моїми дослідженнями, які проводилися ще років сім назад, після того, як ми синхронізуємо свиноматок, процент заплідненості не досягає п'ятдесяти п'яти відсотків. В той час, як при натуральному способі синхронізації, тобто природньому, цей показник у нас досягає до сімдесяти-сімдесяти двох відсотків. Тому, щоб ви розуміли, що синхронізація, коли ви проводите синхронізацію, треба це враховувати і більшу кількість свиноматок осіміняти в даному випадку, тому що якщо ви не, цей показ-, це, це не врахуєте, то будуть у вас проблеми, не будуть пусті станки. В свинарстві є дві проблеми: або пусті станки на опоросі, або е, е, лишні свиноматки. Але коли лишні свиноматки на опоросі, це набагато гірше, ніж пусті станки на опоросі. Тому е, ви повинні зрозуміти, що якщо ви займаєтеся синхронізацією, то враховуйте, що свиноматки, відсоток ремонтних свиноматок, які будуть запліднені, буде значно менше, ніж при натуральному. Натуральні – це е, розташування свиноматок між хряками, тобто поряд з хряками, щоб вони природня, їх дозоване годування, інтервальне годування, тобто ми можемо декілька день не погодувати їх, щоб визвати стрес. Можна їх перемішувати, пере-, переводити в інші, переводити в інші місця, зробити таким шляхом стрес. І це призводить до приходу їх е, в охоту. Ну, все, що хотів розповісти, розповів. Дякую за увагу. Бажаю вам здоров'я, здоров'я вашим поросятам, миру, добра, злагоди. Підписуємося на канал, ставимо лайки. До побачення.